Москальською мовою розмовляємо. Що, не знаєш? Ага. Ну, как хочу, тогда так и назову этот ролик. <laughs> Слава Украине! Простым светотехникам львовским слава.
Сполучених Штатах місяця
Чуть-чуть не убитым, блин, тут.
місяці дається для того,
Чуть-чуть не убитый.
Чуть-чуть не убитым львовским
<laughs>
звукотехником, да?
Светотехником.
А, светотехник.
Не, мы не троллим.
Мы не троллим, мы повторяем за тобой твою, твои слова просто сказаны.
Это, возможно, это просто, знаешь, клип, он, э, если его перевести на английский язык, вот, э, ну, порвет миллионы. Ну, потому что, ну, нашим его не, лучше не показывать.
Друзья, приятно констатировать, что мы имеем уже первую стометровку флагов.
Жесть, ну она вообще не в тему.
Таким образом, акция «Километр флагов для Мариуполя» от полудня и до первого километра, а там и второго, и третьего, предлагаю считать открытой. Бурные продолжительные аплодисменты.
Ви хочете миру і боїтеся, щоб вам вами не керувала зброю і розбирайся.
Скотч. Пожалуйста, подходите и покупайте флаги.
Якщо ти хочеш,
Если вы приобретете четыре флага, то пятый достанется вам в подарок. Эти флаги отшиты переселенцами из Луганска и Донецка. Эти флаги отправятся в поддержку мирных жителей Мариуполя. Что-нибудь желаете сказать?
бандером і
Украинцев и за Мариуполь.
Алло.
Это все наша земля, наши земляне, которым мы желаем только мира и счастья.
А, привіт, Ріна.
Ради наших детей, ради наших матерей, которые теряют своих детей на войне.
Ну так я зараз на Майдані.
Поки ми
Мы хотим мира,
Спускаюся сюди.
влади.
родителям, бабушки.
Біля стели? Ну, зараз я підійду.
Как все люди на этой земле хотят мира, мира, мира.
Невже на сьогодні Конституції прописано, що людина визнана найвищою суспільною цінністю, що людина обирає і уповноважує від себе громадянин делегата, для чого нам партійні проплати. Нам нав'язують, що Конституцію нашу Венеціанській комісії. Друге тягне в Росію. Невже ми не можемо запропонувати світу нашу українську цивілізацію, наш новий лад, суспільний лад, де людина до людини, де громади об'єднуються над вирішенням тих питань.
Як ваше враження від віча? Жах.
Кого дурять?
О, це Хома.
Цей, що дає себе дурити.
Хома вже двадцять хвилин виступає.
Кого беруть гроші на хабарі?
Після того, як сказали, що все, Майдан до наступної неділі, Хома взяв до
Цей, що дає ці гроші. Закликів не хватить. Ми повинні зберегти себе як люди. А тому ми повинні діяти в різний спосіб.
Майдан ставив перед собою цілі. Він вийшов сюди проти цієї несправедливості. Влада зігнорувала. Поставили ціль – люстрацію всіх чиновників. Зміна системи влади. Питається на сьогодні. Війна, корупція, спекуляція, регіоналівські пройдисвіти до сьогодні тішиться, каже, та раніше, як ми з тих хабарів брали, ми віддавали п'ятдесят-вісімдесят відсотків наверх. Тепер лафа, ми беремо, нікому не віддаємо. Вони всі зробили пластичні операції, попересаджували собі шкіру з одного місця на лице, понад різними партіями і різними задніми проходами далі стоять і кажуть, ви проведете люстрацію, давайте відмінимо мажоритарку. Чому? Тому що партійні списки самі надійніші, бо мажоритарщики вас будуть підкупляти. А я вам скажу ні, шановні. Мажоритарщик, якщо буде купляти, буде вкладати гроші в ваш округ. А якщо буде партійна система, вони будуть вкладати в партію гроші для того, щоб бути найвищим в тому. І знов кота в мішку вибирає. Тому я закликаю з цієї трибуни всіх політиків в медіакризис-центр на годинну розмову, з чим вони йдуть на вибори до людей. Ми хочемо почути коротенько, тезово, десять кроків їхню промову, що вони хочуть досягнути. Ми беремо на себе відповідальність з вами за сто днів спитати, що було зроблено, і так кожних сто днів. Сьогодні я запрошую Андрія Парубія в Майдан Кризис-центр для того, щоб лічно всіх активістів Майдану, громадських активістів, дав публічно, з чим він йде, з якою командою йде, що він буде робити.
Зараз, зараз, чекаємо.
За сто днів запитаємо. Андрій, що ви зробили? І заодне запитаємо, чого досягли за ті періоди часу. Бо сьогодні кожен, будучи на посаді, будь-хто, міністром внутрішніх справ Луценко, Парубій головою Радбезу, що ти зробив? З якими очима ти йдеш? І казала Алла Борисівна Пугачова, бей своїх, щоб чужие боялись.
Поки ми не подолаємо тут всередині внутрішнього ворога, корупціонера, оцієї п'ятої колони, хто нас продає Путіну, а чи вони за путінські гроші це роблять, ми не здолаємо ворога. Ми забули за Крим, коли двадцять п'ятого лютого ми тут зі сцени з боями прорвались і казали, ви зливаєте Крим, де Турчинов, де Аваков, де є Наливайченко.